Вітаю, в етері п'ять хвилин на головне. Понад сімнадцять мільйонів гривень готівкою. ес бе у та Нацполіція ліквідували ухилянську схему. На Хмельниччині судитимуть ґвалтівника тринадцятирічної дівчинки. Про це та інше розповім в подробицях. ес бе у та Нацполіція ліквідували масштабну схему ухилення від мобілізації у столиці. Правоохоронці вилучили в ході обшуків понад сімнадцять мільйонів гривень. За даними слідства, організував протиправну схему п'ятдесятирічний киянин, який долучив до оборудки цієї лікаря-кардіолога та столичного адвоката. Фігуранти пропонували клієнтам підроблені медичні висновки про нібито тяжкі захворювання, що давало підстави для зняття із військового обліку. Крім того, зловмисники обіцяли призовникам фіктивне працевлаштування на критичне підприємство із подальшим бронюванням від мобілізації та навіть заробітну плату без необхідності працювати. Організаторам загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна. Сумна звістка сколихнула Ямпільську громаду на Шепетівщині. На війні загинув житель села Миклаші Сергій Ілліч Кащук, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Воїн віддав життя, боронячи рідну землю від ворога чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Миропілля на Сумщині. Про дату та час поховання полеглого захисника повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині судитимуть дев'ятнадцятирічного юнака, який зґвалтував малолітню та погрожував вбивством. Слідчі Шепетівського районного управління поліції завершили досудове розслідування, за яким встановлено, що раніше судимий вже житель одного із сіл Шепетівського району зґвалтував тринадцятирічну дівчинку. Окрім того, під час конфлікту в стані алкогольного сп'яніння обвинувачений побив дівчину і з шумовим автоматом в руках погрожував вбити потерпілу та її матір. Обвинувальний акт стосовно зловмисника направлено до суду. Ґвалтівнику загрожує позбавлення волі до п'ятнадцяти років або ж довічне. Де Те Пе у Полонному у поліції області повідомили, вчора зранку зіткнулися автомобіль «Фіат Добло», за кермом якого перебував сорокавосьмирічний житель Хмельницького та тридцятидворічний місцевий житель, який кермував мотоциклом. Водій двоколісного травмувався і його госпіталізували. Справу розслідують правоохоронці. Хмельницькі торівці знову виявили чоловіка, у якого при собі була схожа на наркотики речовина. Під час патрулювання на вулиці Вишневій інспектори помітили чоловіка, який поводив себе підозріло та щось шукав під деревом. Під час поверхневої перевірки у тридцятидворічного чоловіка знайшли паперовий згорток із вмістом невідомої речовини білого кольору, що зовні схожа на наркотичну. Тут за діло взялася слідчо-оперативна група, яка й встановить всі обставини.
Піротехніки Де Ес Ен Ес Хмельниччини знищили два боєприпаси часів Другої світової війни – ручну гранату Ге Ер Де тридцять три та артилерійський снаряд калібром вісімдесят два міліметри. Їх було виявлено напередодні за межами села Бальківці Волочиської територіальної громади. ДСНСівці закликають дотримуйтеся правил безпеки при виявленні вибухонебезпечного предмету. А саме, не чіпайте його і негайно телефонуйте за номером сто один. За повідомленням синоптиків, завтра на Хмельниччині очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура по області вночі становитиме від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла, а вдень від двадцяти двох до двадцяти семи градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів, а денна від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Підтримуємо українське військо, користуємося лише достовірною інформацією та віримо у щасливе майбутнє України. Мирного та спокійного вечора вам. На все добре.